Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з воїном Мицком Василем Васильовичем. У Золочеві зростуть тарифи на воду. У Буську відбувся зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок». На Золочівщині попрощалися із захисником Ігорем Левицьким. У Бродах рятувальники надали доступ до будинку, де жінка потребувала медичної допомоги. Затримали чоловіка за підозрою у незаконному заволодінні автомобілем. У Золочеві відбувся благодійний турнір з боксу. 28 грудня попрощалися із захисником Мицком Василем Васильовичем. Василь Мицко – мешканець села Монастирок Золочівського району. Під час повномасштабного російського вторгнення став на захист України від окупанта. Воїн був начальником медичної служби Донецького прикордонного загону. Помер 25 грудня 2023 року. У захисника залишилися батьки і сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Втрата дуже неймовірна, вагома. Василь Васильович – це людина з великої букви, якої нам буде не доставати для нашої перемоги. Це надійний товариш був, професіонал в своїй справі, в медицині. Неодноразово надавав допомогу не тільки військовослужбовцям свого підрозділу, але й цивільним людям, які були поруч з нами. Це патріот в першу чергу, який у перші дні війни добровільно мобілізувався і не знав, куди він потрапить. Але він йшов впевнено, з бойовим духом. Він справлявся з любими поставленими задачами, які ставились перед ним. Перебували разом з ним на Сході, де він проявив свою мужність та цілеспрямованість. Він хотів перемоги, напевно, найбільше. Не буде його, це буде відчутно нам подальші всі роки.
Христос рождається. Сьогодні ми маємо сумну звістку в нашому селі, бо відправляємо до Бога, до вічності нашого воїна, військового лікаря, хірурга Василя Мицка. 1996 року народження, прожив неповних 28 років, помер внаслідок важкої недуги, яку фактично заробив на війні і через перевиснаження, і через недоїдання, і через невнормований спосіб життя, і через велику нагрузку, бо проводив Дуже багато операцій і за час війни провів сотні операцій хірургічних для наших воїнів. Врятував багато людських життів. Його велика заслуга в тому, що багато наших хлопців залишилися з руками, з ногами, живими, вийшли з дуже важких боїв. Був світлою, доброю людиною, мав велику повагу в селі. Нам його дуже буде не вистачати. Був відмінним хірургом, вчився, працював. Таких людей є мало. Був керівником Донецького батальйону прикордонників. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне.
Міське комунальне підприємство «Золочівводоканал» повідомляє про зміну тарифів з 1 січня 2024 року. Зокрема, виконавчий комітет Золочівської міської ради прийняв рішення про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для усіх категорій споживачів. У рішенні йдеться про те, що для населення буде з 1 січня 2024 року такий тариф: на водопостачання 28 гривень 37 копійок та на водовідведення 27 гривень 58 копійок, разом 55 гривень 95 копійок за 1 метр кубічний води. 28 грудня на площі Ринок у Буську в рамках проведення благодійної акції «Коляда перемоги» відбувся зимовий фестиваль «Різдво на площі Ринок». Кожен, хто прибув цього дня в центр міста до різдвяної шопки, мав нагоду почути талановитих вокальних виконавців, мистецькі колективи громади, а ще долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України та придбати ангеликів ручної роботи на благодійній ярмарці. Вела фестиваль директор Буського міського народного дому Любов Огороднік.
Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле,
26 грудня на Золочівщині попрощалися із захисником. Ігор Левицький, мешканець села Ушня Золочівського району, був водієм кулеметного взводу стрілецької роти стрілецького батальйону військової частини. Загинув 19 грудня 2023 року в районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Протоієрей Ігор Левицький народився 25 травня 1978 року в селі Червоне Золочівського району в сім'ї Володимира та Олександри Левицьких. Основну школу закінчив у селі Ушня. 9-10 клас навчався у школі номер 2 міста Золочева, після закінчення якої служив армії цього ж міста. Із 1998 до 2002 року навчався у Львівській духовній семінарії Української автокефальної православної церкви. Одружився з Ольгою Балаш, з якою народили двоє дітей – доньку Марію та сина Мар'яна. 2002-2004 роки був священником на парафії села Побіч Золочівського району. 2004-2014 роки священник на парафії села Осталовичі Перемишлянського району. Із 2020 року за контрактом служив у Збройних силах України. Із вересня 2023 року перебував на передовій Запорізького напрямку. 19 грудня 2023 року загинув під час виконання бойових завдань, повідомив отець Василь Саган. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Ми сьогодні зібрались для того, щоб провести в останню дорогу воїна, який віддав життя своє за державу нашу. Не просто воїна, а людину, яка була покликана свого часу до служіння Богові і людям. І, власне, ми бачимо, що це є велика ціна крові українського народу для того, щоб наша держава була незалежна, наші воїни гинуть і захищають, а ми у цей різдвяний період відчуваємо радість Різдва, але з одної сторони відчуваємо смуток, тому що гинуть наші воїни. І ми сьогодні зібрались для того, щоб провести в останню дорогу, віддати цю шану цьому воїну, який невинно загинув, захищаючи з любов'ю до нас всіх нашу неньку Україну.
28 грудня о 15:32 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в місті Броди на вулиці Джерельна в житловому будинку не виходить на зв'язок та не відчиняє двері власниця 1946 року народження. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою спецобладнання надано доступ працівникам поліції для потрапляння до будинку, де знаходилась жінка, яка потребувала медичної допомоги. Інформує Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Поліцейські затримали зловмисника за підозрою незаконному заволодінні автомобілем. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію Львівської області.
Як встановили правоохоронці, вночі 23 грудня 27-річний житель міста Буськ Золочівського району викрав у свого знайомого ключі від його автомобіля «Опель Вектра», незаконно заволодів транспортним засобом та поїхав у невідомому керунку. Виявивши відсутність автомобіля, власник звернувся по допомогу у поліцію. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції та екіпажі сектору реагування патрульної поліції Золочівського районного відділу поліції, а також співробітники управління кримінального аналізу поліції Львівщини. Проведеними заходами, використавши записи камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», правоохоронці встановили місце перебування розшукуваного «Опеля» та затримали водія в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України на одній з вулиць у Буську, інформують у поліції Львівщини. Досудове розслідування триває. У Золочеві відбувся благодійний боксерський турнір пам'яті загиблих воїнів. Участь взяли 58 боксерів з Львівської та Хмельницької областей. Зокрема, у турнірі брали участь переможці та призери чемпіонатів Львівської області, України та навіть Європи. Метою турніру було проведення збору коштів для потреб Збройних сил України. Пройшло 29 цікавих безкомпромісних поєдинків у різних вікових та вагових категоріях. Головний суддя змагань – суддя міжнародної категорії Андрій Амізян. Учасники та переможці були нагороджені кубками, медалями, подарунками та грошовими винагородами.
Заходи такого характеру, вони є дуже важливі, тому що ми зараз живемо в дуже важкий час, і люди всі зайняті все ж таки більше війною, якимись своїми проблемами, негативом. Ну, на жаль, ми так живемо. А спортсмени все одно займаються, тренуються, їм треба десь себе самореалізовувати. Тому ми з Олександром завдяки золочівському боксу і нашому львівському боксу придумали такий захід. І я вам скажу більше, він не буде одноразовий. Тобто ми хочемо його зробити систематичним і щоквартала збирати. Бо дивіться, нам вдалося з Олександром в одному приміщенні зібрати всю Західну Україну. А на наступний раз я вже маю надію Центральну Україну. І тому ми вважаємо, що такі заходи, ну, вони є дуже важливі. Вони є дуже важливі, тому що люди, по-перше, вони мусять від чогось переключитися, вони мусять налаштуватися на якийсь позитив. І то, що хлопці тут демонструють, і дівчата, ну, це реально, це дуже круто.
Скільки учасників брали участь у заході?
Учасників брало 60 чоловік, всі спортсмени з різних регіонів, куточків Західної України, плюс Центральна Україна. Я підтримую Олександра, тому що спортсменам навіть в таких кількостях, щоб зробити зараз також дуже є тяжкий складний час зробити, але ми стараємося це все провести так, щоб діти розвивалися в правильному руслі і, відповідно, розвивати той командний дух.
Діти надзвичайно мені подобається, що вони молодці, що вони завдяки тому заходу таким образом можуть так само підтримати тих наших хлопців, які зараз воюють і служать в Збройних силах України у всіх напрямках фронту. Так само хочу додати, що так само із їхніх залів боксу є дуже багато спортсменів, які зараз на захисті нашої вітчизни, і так само із Золочева. І підросткове покоління, вони розуміють, яку вагому ціль вони несуть до того і підтримують своїми спортивними досягненнями гарні турніри.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!